Всім привіт! Я зараз знаходжуся на правому березі річки Тиса в районі урочища Винничок. Як бачите, Тиса змінила русло. Вона підриває цей бік берега. І загрожує перекрити дорогу на урочище Виннички і впирається в комплекси Чорна гора та скеля, Чорна скеля. Якщо тут не зробити берегоукріплення, то наслідки будуть катастрофічні. От дивіться, що робиться. Дякую за увагу. Мирного вам неба.